Його життя змінилось назавжди. Майдан, тяжкі поранення і довга боротьба з відчаєм. На долю Василя Прімака випало чимало випробувань. Вже 3 місяці хлопець лікується у Берліні. До Німеччини його та ще 23 постраждалих з Майдану доставили літаком Бундесверу. Більшість, отримавши медичну допомогу, вже повернулися на батьківщину. На Василя ж чекає тривала реабілітація. До берлінського військового шпиталю він потрапив у важкому стані. Ще в Україні хлопцю ампутували одну ногу. Німецькі лікарі протягом кількох місяців боролися за другу, однак численні операції не дали результату. Зрештою, ще одна ампутація. Нині стан Василя покращився. Тепер треба звикати до нового життя. Разом з Василем лікування проходить і його земляк з Київщини Олександр Головах. Позаду у нього вже близько півтора десятка операцій, в тому числі такі складні, як пересадка м'язів. Хлопці підтримують один одного.
Ну, желізо тягаємо, шахмати гуляємо, на прогулку виходимо. Ну, так.
До нас приходять люди, волонтери, теж з ними спілкуємось, гуляємо з ними. Теж нам допомагають кожен день.
От і сьогодні до Василя та Олександра завітали волонтери. Лариса та Ірина принесли фрукти, солодощі, картки для поповнення телефонних рахунків, а також на прохання хлопців приготували домашній бульйон. Незважаючи на роботу та буденні сімейні клопоти, волонтерки щоразу поспішають до берлінського шпиталю, в якому лікують пацієнтів з Майдану. Ірина Гетце координує роботу волонтерів. На кожен день у жінки складений розклад. Таким чином вона дбає про те, аби у хлопців щодня були відвідувачі. Регулярно приходить до українських пацієнтів і виходить з України лікар Сергій Штоєр. Але сьогодні замість чергування біля пацієнтів у чоловіка інше завдання. Разом з іншими волонтерами він організовує збір пожертв для потерпілих Майдану на одному з блошиних ринків Берліна. На зібрані кошти, зокрема, вдалося організувати й приїзд до Німеччини дружин постраждалих Василя та Олександра. Аби назбирати достатньо грошей, активісти влаштовують концерти, різноманітні культурні заходи, займаються просвітницькою діяльністю. Намагаються більше розповідати німцям про Україну. Приміром, на одній з останніх демонстрацій їм вдалося назбирати 500 євро. Волонтери кажуть, що не можуть залишатися осторонь від подій в Україні. Постраждалим від зіткнень намагаються допомогти незалежно від того, по який бік барикад вони перебували.
Мы собираем деньги на медикаменты. Вот, например, нас поразил Одесский Майдан, который лечит пострадавших в Доме профсоюзов.
Ми збираємо гроші на ліки. Нас, наприклад, дуже вразила ініціатива Одеського Майдану. Вони лікують постраждалих від пожежі в будинку профспілок, всіх тих, кого називають сепаратистами.
Это обожженные, все только люди, которых называют сепаратистами, они совершенно не сделали никаких различий, и мы были счастливы, конечно, этому толчку и послали тоже медикаменты, которые нам здесь немецкие фирмы Предоставили.
Активісти свідомо не розрізняють людей, і ми були дуже щасливі цьому поштовху. Тож відправили їм медикаменти, які нам надали німецькі фірми.
Олександр та Василь уважно слідкують за подіями в Україні, хоча родичі намагаються не засмучувати їх і іноді приховують тривожні новини.
Слідкуємо, переживаємо, що буде, не знаємо. Звісно, хотіли, щоб все лучше, на кращу сторону. Може, так і буде.
У такий скрутний час Олександру та Василю важко бути далеко від України та своїх родин. Вони хочуть швидше повернутися додому. Однак лікарі просять їх набратися терпіння. Полковник медичної служби Крістіан Віллі пояснює, що обом хлопцям доведеться вчитися ходити наново. Олександр, як прогнозує лікар, може повернутися додому за кілька місяців. Василеві знадобиться більше часу.
Und in dieser Zeit braucht er eine engmaschige Begleitung.
Протягом цього часу він потребуватиме допомоги персоналу і волонтерів.
Und zur hochtechnisierten Prothesenversorgung gehört natürlich auch das Erlernen des Bewegungsablaufes.
Коли йдеться про високотехнічне протезування, перш за все людині необхідно наново вчитися рухатися.
Das ist dann, er muss auch physiotherapeutisch betreut werden.
А тут не обійтися без допомоги фізіотерапевтів.
Bis er wirklich gut laufen wird, vergehen garantiert noch 3 bis 5 Monate.
Щоб нормально ходити, Василю знадобиться щонайменше від 3 до 5 місяців.
Такий тривалий курс реабілітації коштує чималих грошей. Волонтери кажуть, що єдина надія довести справу до кінця – це фінансування проєкту урядом Німеччини та благодійними фондами, зокрема фондом українського бізнесмена Віктора Пінчука. Адже на дороге медичне обслуговування зібраних волонтерами грошей просто не вистачить. Василь розуміє, попереду непрості місяці.
Хвилююсь. Кажуть, що больно буде, не буде получатися перше время. Я думаю, що я справлюсь. Думаю, швидко навчусь. Хочеться швидко навчитись ходити. По-любому треба вчитись побистріше, щоб швидше виписатися звідси. Щоб додому прилетіти. Додому хочеться сильно.
А вдома обох чоловіків вже з нетерпінням очікують дружини і діти. Підтримка родини додає хлопцям сил, так само, як і турбота волонтерів.